Печінковий рулет з двома начинками. Печінку я перемолола м'ясорубкою, можна перебити блендером. Додаю часник, яйця, просіяне борошно, сіль і перець за смаком. Гарно все перемішую, виливаю на деко з застеленим пергаментом. Рівномірно розподіляю і випікаю в духовці. Тим часом готую начинку номер один. Дрібно нарізаю цибулю, натираю моркву, я натерла на дрібну терку. Піджарую спочатку цибулю, додаю моркву, також трішки додаю сіль та перець. Перемішую, готую все до готовності, до м'якості. Роблю другу начинку, натираю плавлені сирки, яйця, додаю майонез, все перемішую, начинка друга готова. Теплий рулет перевертаю на другу сторону, намащую одною начинкою і другою, і за допомогою пергамента скручую щільно рулетик. Замотую його в пергамент і на мінімум годинку залишити в холодильнику. Смачного!